Сьогодні друге травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. другого травня в Україні і світі Всесвітній день боротьби з астмою. Від цієї хвороби в світі страждають понад триста мільйонів людей. Раніше бронхіальну астму діагностували не так часто, а сьогодні вона перетворилась на досить розповсюджене захворювання. Цього дня проводять різноманітні акції, щоб довести людям інформацію про загрозу астми. Перша подія відбувалась тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді у ній взяли участь тридцять п'ять країн світу. Поступово кількість держав, які приєднуються, зростає. другого травня святкують Міжнародний день Гаррі Поттера. Шанувальники хлопчика, якому вдалося побороти злого чаклуна Волан-де-Морта з циклу книжок авторки Джоан Роулінг, проводять цього дня читання книжок, переглядаючи улюблені екранізації. Свято було запроваджене на думку поттероманів прем'єр-міністром Великої Британії Джеймс Кемероном дві тисячі дванадцятого року, хоча немає жодних офіційних доказів тому. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік український музикознавець, фольклорист, диригент, композитор Леопольд Ященко. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік українська художниця Галина Гаркавенко. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік український громадський діяч та підприємець Олександр Тодорчук.